Приємно знати, що постійні глядачі каналу постійно його дивляться. Ото десь почув чоловік, згадав, що ще має, і таки задарував мені. Тестер. Тестер для EVSE контролерів. Щиро вам дякую. Зроблю на його базі повноцінний тестер. Тобто це є індикатор. Він перевіряє наявність ШИМу на лінії Control Pilot для зарядки тролейбусів і виводить по скважності, по шпаруватості ШИМу виводить значення струму, котрий запитує автомобіль чи видає зарядка, скільки можна взяти автомобілю, так правильніше буде. Тобто блок зарядки видає значення максимального допустимого струму автомобілю, а автомобіль вже бере на свій розсуд не більше дозволеного. Живлення на нього приходить, є ще режим мод. А що ж це за режими? Тобто він не просто показує, він ще щось вміє. Може, він навпаки задає струм. Може, це з того боку, що він задає струм, тобто він не запитує, а задає. Це якби емулятор самої зарядки, можливо. Добре, будемо розбиратися. Зрозуміло, що в нього є потреба в живленні і видає він тільки відносно заземлення, відносно землі пілот тон, тобто Control Pilot лінія. Решта якби вже мусить бути силова і так далі. Принагідно включимо, добавлю діода, добавлю резистора, чи вони тут є, може. І будемо мати тестер. Ще то запхати в якийсь корпус прийдеться. Дякую вам. Я ж можу включити поки що на столі від блока живлення. Є підсвітка, виводить версію. Ага, то є вимірювач частоти, тобто він очікує на ШІМ, а не видає його. І відповідно по шпаруватості ШІМа визначає максимально допустимий струм. Добре. А, це, напевно, живлення відходить, так. А що за мод? Що та кнопка мод робить? На вигляд нічого не робить. Може, вона якраз переключає режим очікування, режим зарядки. То вже вивчимо, коли буде на чому. Несподівано виявилося, що Hyundai не то, що не хочуть ремонтувати, а й забирати не хочуть, бо вже купили собі нову і їм не треба. Відповідно, лишили мені. Ото я за неї знову беруся і до мого здивування виявляється, що в неї є дві плівки, а не одна. Це дає хороший шанс їй знову вийти заміж. Беруся за... Напхав мені хтось за ту плівку, що я її здер. Що я вам можу сказати? Кожен по-своєму з розуму сходить. Берусь за плату, треба то все діло розпаювати. Випаювати два реле, випаювати, напевно, конектор, вирізати довкола нього то, що там з варисторами сидить, піднімати трансформатор струму.
Може, ті варистори і не трогати. Там особливо нічого не буде пробивати. Мені важливо після трансформатора струму все повичищати і під реле. Коротше, випаюю, вирізаю, розбираю. Робота йде швидко, коли мотивація правильна. Розпаяв, повипаював, знизу вже повідмивав, позачищав. Зверху, чому треба було випаювати і чому попередній ремонт не міг бути ефективним, показую. Ото таке під реле, срань під одним конектором, це під трансформатором струму, під другим конектором особливо нічого страшного і не було. Тепер мию то все діло, мию, чищу, відновлюю. Блок живлення ніби цілий. Зараз йому хіба ножки знімемо зайвий припой, знімемо кришку, подивимося, що всередині. Він вроді не клеєний, чи клеєний. Ні, тоді не будемо, клеєний. Ну, коротше, це імпульсник. Імпульсник з двома напругами виходу. Вимив, вичистив. Міняти нічого ніби як не треба. Потрохи збираю, гляну, чи мені повезе. А під шумок закінчилася перша порція припою, що мені задарували. Файний припой, дякую. Намотую наступну собі на катушку, для зручності на меншу. Отак. Залив то все лаком, тепер виглядає цивільно. Лишилось зрозуміти, чи працює. Кнопка забезпечує перемикання максимально допустимого струму. Всього-навсього. Підзбирую. Якщо запрацює, то прийдеться думати, як то на герметик знов садити, враховуючи, що воно розпердолене. І що тут тепер герметичності досягнути буде важко. Я думаю, посаджу на герметик, там вже як вийде. І просто буде воно не герметичним. Принаймні будемо вважати, що воно не герметичне. Тут ще був сапун, його заклеїли, заліпили, так натвердо заліпили, двокомпонентною якоюсь жижею залили. А тут мала бути мембрана для вентиляції. Ну то таке. Ну що, запускаємо. Напевно, так на ходу на весу поки що. Я вже знаю, що тестер відразу кидає машину на зарядку. Тобто, як тільки підключений тестер, навіть виключеним, резистори запаяні по замовчуванню, він зразу кидає зарядку в режим зарядки. Мене це не дуже влаштовує. Я собі то, напевно, перероблю, бо я би хотів мати можливість це комутувати. Якщо я тепер вмикаю зарядку, вона відразу стає в режим зарядки. Машина, індикація є.
Це якраз зарядка, помилок нема, струм відображає. Зверніть увагу, 12 ампер, 1 кГц відповідає 12 амперам. Це є 20%. 20% це, напевно, заповнення ШІМ. Шпаруватість. Режими додаткові. Це всього-навсього один виводить амплітуду ШІМа, скоріше за все. Мінус 10,8 плюс 7 вольт. Це є амплітуда, виходить. 11,7, 18 вольт амплітуда, плюс-мінус. Приблизно так. Ото я собі хочу доробити резистор змінний. Або поставити два, щоб можна було загнати в режим очікування і зарядки. Бо тут, щоб мені перейти в режим очікування, треба було би відключити хіба, наприклад, землю. О, зарядка стала в режим очікування. Давайте попробуємо переключити струм. Блін, плата ще не закручена, щоб я десь щось не коротнув. Тут була кнопка, колись не дотягуюся. Так, щоб мене не гепнуло. Не можу нажати, а чому? Є 8 ампер, наприклад. Ану, вмикаємо на зарядку. І дивимося, що нам так, щоб я в фазу не запхав. Ground. Сюди. Є, пішов на зарядку. І на тестері ми маємо частота. Та ніби каже так само, але шпаруватість помінялася. І струм відображає адекватно. А чого ж частоту показує майже ту саму? 2 герца різниці. Та може, не буду звіряти осцилографом, шпаруватість помінялася, тому якби ніяких питань особливо не мало би бути. В загальному працює. Закручую, збираю, вже то підзберу в корпус, попробую розібратися, як тут дособачити перемикачем резистори, ті, що мені треба, і якийсь корпус придумати. Ну, а тепер в мене є зарядка для тролейбуса. Залишилося собі придумати якийсь тролейбус.